Стосовно аудитора. Ну, ми розуміємо всі прекрасно, що справа Насірова, вона дійсно сколихнула нашу владну верхівку. Тому що тут мова йде не просто про топ-чиновника, не просто про діючого топ-чиновника, а мова йде про 100% лояльного особисто першим особам топ-чиновника. Тобто це не тому, ну, не після того, як він там посварився чи щось не поділив, і після цього його пресують, а навпаки, все було чудово і прекрасно, а його пресують. І це означає, що очевидно, що антикорупційні органи, по суті, ну, дійсно показують певну незалежність, показують готовність виконувати свої обов'язки. Ми можемо зараз сперечатися, чи там вони робили все правильно з процесуальної точки зору, чи тут це тільки цією справою обмежиться, чи доведеться ця справа до кінця. Це вже окрема дискусія.
Андрій, ви гадаєте, що просто злякалися НАБУ?
Я думаю, що є бажання контролювати НАБУ. Я думаю, це так треба сформулювати. І це бажання виявляється в цій боротьбі навколо аудитора. Тому що сама по собі посада аудитора, вона чим примітна? Тим, що тільки за рішенням, власне, негативним рішенням аудиту можна легітимно, без порушення процедури, абсолютно правильно.
Рішення можна змістити керівника, легітимно змістити згідно закону, так, керівника Національного антикорупційного бюро.
І відповідно в цій ситуації, яка наша позиція? Ми вважаємо, що, звичайно, ця вся метушня навколо кандидатури Брауна, вона, очевидно, попахує договорнячком. Це просто видно неозброєним оком. І відповіді самого Брауна, коли він не міг дати ясності, взагалі, хто його запросив, що він тут робить і так далі. І така от бажання саме провладних фракцій за будь-яку ціну його проштовхнути, оці сумнівно легітимні збори комітету, вони всі наштовхують на те, що їм це дуже пече. Але з іншого боку, наша позиція, вона загальна. Ми вважаємо, що в принципі нам, ну що, нема в нас в Україні українців, громадян України, які мають беззаперечний моральний авторитет, які не замішані і не поміщені ніколи ні в яких корупційних діях, які мають ґрунтовну правосвідомість. Хіба вони не можуть бути аудиторами? Чому весь час ми на державні посади маємо запрошувати іноземців? Так, будь ласка, іноземці можуть бути радниками, можуть бути експертами, які нам допомагають, але на державних посадах мають бути громадяни України. І мені здається, навіть в контексті цієї дискусії про подвійне громадянство, насправді я вважаю, що навіть дискусії ніякої немає, треба просто виконувати Конституцію, де чітко написано, що у нас одне громадянство. Вона чітко говорить про те, що практику політичного туризму треба в Україні завершувати. І якщо навіть хтось з іноземців хоче в Україні працювати, будь ласка, здавай свій паспорт, приймай українське громадянство згідно нашого законодавства і ставай громадянином України. В іншому випадку це політичний туризм.
Я хочу уточнити, Андрію, все ж таки, якщо вибирати між двома версіями, так, відтермінування траншу Міжнародного валютного фонду, його рішення, зокрема МВФ, то ви схиляєтеся до того, що це все ж таки скандал навколо аудитора НАБУ?
Я відверто скажу, я думаю, це і не це, і не те.
Чи у вас, можливо, є своя версія?
Я думаю, що це пов'язано загалом з тим, що і політична ситуація, і тим, що Є у них сумніви щодо, скажімо, ситуації в нашій економіці, але я би сказав, відверто кажучи, що я би не став би з цього робити трагедію.
А що? Політичною ситуацією, можливо, так, у державі?
Тому що Україна, я розумію всю важливість співпраці МВФ, але вся наша політика сьогоднішнього уряду полягає в тому, що ми чекаємо наступного траншу МВФ. З цим треба вже теж закінчувати, треба виходити на самодостатність, на якусь свою політику, а не весь час виконування того, що нам десь диктують. А якщо ми зараз бачимо, що від нас будуть вимагати далі, от, зокрема по меморандуму, який дійсно ховають, бо там написані речі, які дуже боляче вдарять по рейтингу нинішньої влади. Якщо вони дійсно почнуть це виконувати, це їх поховає просто. То тут стоїть питання, чи взагалі нам такий формат підходить для співпраці, чи ми можемо руйнувати залишки свого економічного суверенітету просто за 1 мільярд доларів, який, в принципі, наших проблем не вирішить.